Це офіційно: Amazon припиняє підтримку New World. 10-й сезон стане останнім. У своєму блозі студія підтвердила, що гра більше не є прибутковою. Це кардинальна зміна стратегії Amazon, масові звільнення в студії-розробнику та вирок ММО по Володарю Перснів. Сьогодні розберемо, що означає режим життєзабезпечення для гравців і чому це тривожний сигнал для всього жанру MMO. Привіт, друже! Ти на каналі HappygraveUA, і з тобою я, Happy. Тільки но я зібрав раму, аби записати відео з враженнями від оновленого New World, і тут така бомба. Далі відео я в двох словах все ж розкажу, як мені гра, але спочатку до новин. 28 жовтня технологічний гігант Amazon оголосив про одну з найбільших хвиль звільнень у своїй історії, скорочуючи понад 14 тисяч людей. За іншими джерелами, понад 30 тисяч. І хоча ця новина шокувала бізнес-світ, для геймерів найгучніший удар пролунав з боку Amazon Game Studios, сторінка якої навіть зникла з LinkedIn. Майже одночасно з новинами про скорочення в мережу потрапила внутрішня записка від Стіва Бума, віце-президента Amazon з аудіо, Twitch та ігор. Цей документ, опублікований виданням Variety, розкриває кардинальну зміну стратегії компанії. Але важливо розуміти, що Amazon Game Studios як таку не ліквідовують. Це не так. Хоча навіть не знаю, чи добре це, чи погано. Мабуть, все по теорії Ескобара. Натомість, як пише Бум, компанія прийняла складне рішення призупинити значну частину нашої роботи з розробки власних AAA ігор, особливо пов'язаних з ММО напрямком. І ці скорочення найсильніше вдарили саме по студіях в Ірвайні та Сан-Дієго. Чому це важливо? Студія в місті Ірвайн, штат Каліфорнія, це і є серце New World. Це та сама команда, яка створила гру та підтримувала її весь цей час. І поки внутрішня записка пояснювала, чому, офіційний сайт New World 28 жовтня опублікував, що у короткому блогпості під назвою An Update on New World студія офіційно підтвердила те, що ми вже зрозуміли. Ми досягли точки, коли більше немає сенсу продовжувати підтримку гри новими контентними оновленнями. Щойно запущений 10-й сезон та оновлення Nighthaven стануть останнім контентним релізом для New World на ПК та консолях. Для гравців ця новина стала громом та блискавкою, особливо на тлі того, що останнє оновлення дещо пожвавило спільноту. Але тепер ми бачимо повну картину. По-перше, команду розробника ліквідовано. Студія в Ірвайні, яка робила гру, потрапила під основний удар скорочень і, скоріш за все, буде ліквідована, якщо це не сталося уже. Гра не приносила грошей.
Вона не є стабільною, за словами самої Amazon. Це був проект з одноразовою купівлею, на який витратили мільярди. І останній сплеск онлайну вже не міг врятувати студію від нової стратегії Amazon. По-третє, майбутнє – це режим життєзабезпечення. В офіційному FAQ студія підтвердила, що обрала сценарій скелетного екіпажу. Що б це могло значити? Сервери залишатимуться в роботі до кінця 2026 року. Навіть дати точної немає. Команда виправлятиме критичні помилки. Світові боси, бонусні тижні та деякі сезонні події триватимуть, але нового контенту чи навіть святкових подій більше не буде. І так, до слова, повернення коштів за покупку Marks of Fortune недоступне. Але якщо ти нещодавно придбав гру, то звернись до служби підтримки платформи, де це зробив. Можливо, вдасться повернути кошти. І тут ми підходимо до другої жертви. Багато хто забув, що та сама студія Вирвені, окрім New World, розробляла нову амбітну MMO у всесвіті Володаря Перснів. До речі, розробляли вони вже її вдруге і вдруге з нуля. Оскільки студію ліквідовано, а Amazon офіційно призупиняє розробку власних MMO, проект MMO по Володарю Перснів також мертвий. Це вже вдруге, як я й сказав, Amazon скасовує гру в цьому всесвіті. То що ж буде робити AGS, якщо вона не ліквідована? Відповідь у тій самій записці Стіва Бума. Amazon змінює стратегію від розробника до видавця. Вони припиняють робити дорогі MMO самостійно, але продовжують публікувати чужі AAA ігри. Вже зараз вони співпрацюють з Crystal Dynamics над новою грою у всесвіті Tomb Raider та з Maverick Games над грою про автоспорт. Фокусуються на сервісах, в тому числі Luna. Компанія зосередиться на тому, що вміє найкраще – бути постачальником послуг. Вони будуть просувати хмарну платформу Luna, додаючи туди ігри, як от Hogwarts Legacy та власні казуальні проєкти, на кшталт одного з останніх в колаборації зі Snoop Dogg. Вони також мають інші студії. Їхня студія в Монреалі продовжує роботу над грою March of Giants. Провал AGS New World та Lord of the Rings – це, можливо, один з найбільших провалів історії внутрішньої розробки ігор, враховуючи кількість витраченого часу та мільярдів доларів. Amazon просто відрізала цю гангренозну кінцівку, щоб зосередитись на більш прибутковому видавництві. Однак вихід Amazon з розробки MMO – це трагедія не лише для фанатів New World. Це жахливий сигнал для всього жанру. Аналітики прямо кажуть, жанр MMO по-справжньому помирає. Стара гвардія, такі як World of Warcraft, Final Fantasy 14, Guild Wars 2, все ще почуваються добре, але нічого нового не виходить. Не будемо згадувати про корейські копіпасти, тому Ня. MMO – це найризикованіша авантюра в геймдеві, і грошей в індустрії на такі ризики більше немає. Усі титани, які мали гроші, щоб створити наступний WoW, пішли. Microsoft скасувала свої проекти по MMO, і тепер Amazon офіційно заявляє, що припиняє розробку власних MMO. Ми входимо в еру, де майбутнє жанру – це не масові онлайн-світи, а невеликі лобі-орієнтовані ігри з відчуттям MMO. І це має засмучувати кожного фаната жанру. Єдине сподівання – це Ashes of Creation, і я дуже хочу вірити, що їх не наздожене та сама доля з відсутністю фінансування і закриттям проєкту або його дуже сильним скороченням. Наостанок коротко поділюсь особистими враженнями. Відкинувши downgrade графіки, погані звуки зброї, місцями дерев'яну бойову систему, де від екшену хіба що non-target, я все ж побачив, що гра сильно змінилася і змінилася на краще. Приріст гравців тому підтвердження. Хоча ці стрибки онлайн вже повторювалися і знов просідали. Менше з тим, контенту стало помітно більше, ніж у 2021 році, коли я вперше залетів у гру. З'явився який-не-який сюжет, всі ключові не тільки персонажі отримали озвучку. Заходячи в гру, я відчував атмосферу, масштаб та імерсивність. Нові локації зачаровували шаленою кількістю деталей, кольорів та якісної музики. Кожне поселення було сповнене гравцями, і чат летів, як дід до туалету після молока з оселедцем. Хоч вона і не стала б моєю основною MMO, я отримував задоволення, тицяючи кнопку Play. Який підсумок? Amazon Game Studios не закрита, але її амбіції створити власне MMO мертві. Разом зі студією Вирвані померла надія на New World та MMO по Володарю Перснів. Гра офіційно переходить у режим життєзабезпечення, сервери працюватимуть до 2026 року, але нового контенту не буде. Amazon тепер видавець таких ігор, як Tomb Raider, і постачальник сервісів, таких як Luna. А для фанатів MMO це доказ: епоха великих і ризикованих онлайн-світів добігає кінця. Я думаю, що ще пограю та подивлюсь, наскільки швидко згасне проєкт. А у коментарях під відео є посилання на нашу українську спільноту у Discord, а також мій Telegram і Twitch канали. До зустрічі в наступному відео!